Добрый вечер, уважаемые гости! Мы вас приветствуем на юбилее очаровательной женщины, народной артистки Украины, профессора Людмилы Леонидовны Марцевич. Ваши аплодисменты. Встречаем! Дорогая Людмила Леонидовна, еще до поступления в консерваторию первый человек, с которым я познакомилась, это были вы. Я вам безумно благодарна за то расположение, которое вы предоставили совсем-совсем еще молодой юной абитуриентке. Я вам очень признательна, и для меня честь вести ваш юбилейный вечер. Спасибо большое.
А для меня большая радость.
Я приглашаю на сцену ректора Национальной музыкальной академии Украины имени Петра Ильича Чайковского, доктора искусствоведения, член-корреспондента Национальной академии искусств Украины, профессора Владимира, Владимира Ивановича Рожка. Пожалуйста. Также, Владимир Иванович, пожалуйста, также проректора, э, заслуженного деятеля искусств Украины, кандидата искусствоведения, доцента Леся Степановна Олийник, пожалуйста. И заведующего кафедрой специального фортепиано, профессора, заслуженного артиста Украины Александра Лысаконя. Пожалуйста.
Декан фортепіанного факультету. Дорогі друзі, ну, по-перше, сьогодні знаменний день. Людмила Леонідівна мала честь народитись в день народження великого російського композитора, який ввійшов в книгу рекордів Гіннеса як самий виконуваний композитор у світі Петро Ілліч Чайковський. Сьогодні сто сімдесят п'ять років від дня народження Петра Ілліча Чайковського і сімдесят років від дня народження Людмили Леонідівни Марцевич. І хоч дуже велика різниця сто п'ять років, але сьогодні у нас відбулись урочистості в академії. Ми носимо вже вісімдесят з лишнім років ім'я Петра Ілліча Чайковського. І колись я виступав років сім тому назад в Москві, в Московській консерваторії, я там голова Державної екзаменаційної комісії на диригентському факультеті хоровому. Підходить до мене одна жіночка і каже: а правда, що говорять, що Чайковський український композитор? Я говорю, неправда, только сумасшедший человек может такое говорить.
І дійсно, Петро Ілліч Чайковський велику частку свого життя провів на Україні, в Кам'янці. Прем'єри його кращих опер були в Харкові, в Києві, в Одесі, в інших містах. Він написав тут більше, це довели музикознавці, наші вчені, більше тридцяти творів, а якщо точно тридцять п'ять творів. Це і твори для дітей, це вокальні твори. Він завжди говорив: я хожу, смотрю на природу, радуюсь людьми, встрече им, меня они, они одухотворяют, и я пишу эту прекрасну музыку. Людмила Леонідовна через сто п'ять років народилася, це один із видатних педагогів, виконавців нашої академії. Я не боюсь сказати. Людина, яка увінчана славою, народна артистка України, вона державний істинний професор, вона дуже багато гастролює, тому що поєднувати виконавську і педагогічну діяльність дуже-дуже важко. І якщо це раніше колись можна було, то зараз за цим ведеться значний контроль. Так державні органи зобов'язують, щоб люди, які гастролюють, знімалися з штатного розпису, коли вони їдуть і так далі. Ви розумієте, якісь там гроші, щоб не перераховували їм більше, да, то вони безкоштовно працюють.
Ну, бесплатно работает. Безкоштовно.
Але Людмила Леонідівна дає дуже багато концертів. У неї потрясаюча програма в Національній філармонії, якою вона виступає, і завжди на цій програмі людно. Вона завжди залучає до своїх творів кращих музикантів, це піаністи, це інструменталісти, вокалісти, і завжди насичені, цікаві, високопрофесійні програми вона демонструє. За одинадцять років моєї роботи в якості ректора академії я впізнав Людмилу Леонідовну як прекрасного концертанта. Ми представляли академію в Рахманіновському залі Московської державної консерваторії імені Петра Ілліча Чайковського. Там вона демонструвала високу культуру виконавства фортепіанної гри. І видатні музиканти, ректор академії професор Соколов підходили і говорить: вам повезло, Владимир Иванович, потому что у вас педагоги играющие, они прекрасно справляются с теми программами, которые демонстрируют. А наша спільна поїздка до культурного центру в Париж, це все було до сторіччя нашої академії, яке було два роки тому назад, і там блискуча програма разом із солісткою Національної опери Зоєю Рожок, заслуженою артисткою України. А концерти в Кувейті, куди вона їздила, а концерти в Китаї, в Китайській Народній Республіці, куди вона виїжджала. Великий успіх, пишуть листи, зараз в Голландії була, в, в, пишуть багато листів, цікавих, яскравих, що це різнобічна, несповідана натура, яка дуже не заспокоїться на тому, чого вона досягла.
В Голландії зараз.
Вона могла зіграти перший фортепіанний концерт Чайковського чи другий Рахманінова.
Зіграємо.
Да, і на цьому зупиниться. Ні, вона грає і сучасну музику блискуче, вона інтерпретує по-своєму концерти Бетховена, Ліста, Шопена, сучасних авторів і Сільвестрова, і Станковича, і навіть концерт Олександра Васильовича Костіна і так далі. Тобто людина, яка працює, людина, яка зростає, і людина, якій виповнилось сьогодні сімдесят років. Не будемо говорити про цю цифру, Людмила Леонідівна, ви перейшли грань шестидесятників, слава Богу, і ви в хорошій професійній, блискучій технічній формі знаходитесь. Студенти навколо вас. То, що ви зробили для Китайської Народної Республіки, підготувавши стільки студентів і лауреатів, честь вам і хвала. Я думаю, що вони оди к радості вам там співають кожного дня, і ви будете й далі продовжувати, тому що у вас є блискучі студенти, які вчаться.
Хай же орден дають вже.
І орден дадуть. Так. Дозвольте, дорога, шановна Людмила Леонідівна, привітати вас ваш день народження саме сьогодні. Я їй дзвоню в одинадцять двадцять, вона каже, рівно пів на десяту я з'явилася на світ. Я попав точно, і ми вас сердечно від імені колективу, Великої вченої ради, ректорату, студентів, аспірантів, докторантів, багаточисленних талановитих людей, які є в Україні, а я є секретарем Національної спілки музичної, то можу говорити від імені їх, ми вас щиросердно вітаємо.
Точно.
Дозвольте вручити вам оці квіти в знак високої поваги, в знак любові і в знак того, що ви будете і надалі нас радувати своїм фортепіанним блиском. Рішенням вченої ради Людмила Леонідівна нагороджується найвищою нагородою нашої академії, вона така є. Вона офіційна і красива. Це орден за видатні досягнення в розвитку музичного мистецтва. Орденська книжка і така прекрасна медаль, яка наноситься тут зліва, і вона з дорогоцінних матеріалів. Це не просто. Людмила Леонідовна, це вам теж. Рішенням вченої ради почесною грамотою за видатні досягнення, популяризацію музики і велику роботу, яку ви проводите по підготовці мистецьких кадрів для нашої української культури. Це теж вам. Хочу сказати, що Людмила Леонідівна представлена до урядової нагороди, і вона її отримує. Це княги, орден княгині Ольги і наказом ректора Людмили Леонідівни, як завжди, виписано, ну, ну, премію там, розумієте, щось таке. Ми вас вітаємо, бажаємо вам здоров'я, благополуччя і проректор, і декан фортепіанного факультету, і весь наш студентський і професійний колектив. Здоров'я, благополуччя на многі-многі літа. Декан вручає квіти своєму професору.
Да. Леся Степанівна, да, ви скажіть.
Пару слов буквально. Я, мы все видим, что э, некое несоответствие между э, образом Людмилы Леонидовны и теми цифрами, которые тут озвучивались. Это говорит о том, что время как-то обходит стороной Людмилу Леонидовну, и это замечательно. И я хочу от факультета пожелать новых свершений, новых талантливых учеников, новых лауреатов, а их у Людмилы Леонидовны очень большое количество, новых концертов, новых побед. Для того, чтобы все это пережить, конечно, надо пожелать огромного здоровья.
Спасибо.
Ну, Національна академія має право трошки більше сказати. Але ви знаєте, три штрихи буквально. Перший штрих. Людмила Леонідівна їздить не тільки по Голландіях, і по Кувейтах, і по Франціях, а вона завжди їздить навіть такі віддалені містечка, як Глухів. І ви бачили, як люди сприймають мистецтво Людмили Леонідівни. А крім того, Людмила сідає за фортепіано і тільки питає у співака, яка тональність. Все, ні нот, нічого. Ми були свідками з Володимиром Івановичем, це просто йде
Да.
Ну, просто абсолютный звук.
якесь... Це, це, це абсолютні...
А в Глухові живе внук мецената, який дав гроші для відкриття консерваторії в Києві.
Миха... Миха... Мішеля Тер... Мішель Терещенко, так.
Мішель Тереш.
Другий штрих. Ми, я розумію, що ми всі тут друзі Людмили, але у мене була зустріч з Людмилою п'ятдесят років тому, діти, і ця дитина приїхала з Одеси і грала на конкурсі Лисенка Шопена. Я запам'ятала на все життя, я слухала, ми, як ми всі слухали багатьох, так як грала Людмила, це було щось неймовірне. Вона була тоді одразу зірка, і це було ясно, що це явище нашої фортепіанної культури. І останній штрих, третій, це те, що от до всього прекрасного такого, знаєте, портрету, який зробив Володимир Іванович, я хочу додати, що Людмила багато разів їздить і е, журує, да? Як член журі.
Журі.
Да. І ви знаєте, що настільки об'єктивно, настільки професійно і настільки абсолютно так, як то кажуть, з точки зору тільки музики. І ось чому от ми принесли це в Бехштайн? Тому що з вісімнадцятого числа починається конкурс фірми Бехштайн у нас в Національній музичній академії, піаністів, звичайно, і е, який теж присвячений сто сімдесятип'ятиріччю від дня народження Чайковського.
Фортепіано.
І прошу привітати пані члена журі, яка буде е, журити молодих музикантів. Людочка, ми тебе дуже любимо.
А перед вами голова журі.
Була Людмила Леонідовна. Ми вас ще раз вітаємо. Дай Боже вам здоров'я на многі-многі літа.
Дякую, дуже, дуже мені приємно. Це настільки трогательно все було те, що зараз було.
Трогательно.
Трогательно, да. І з великою повагою до всіх, хто мене так вшанував. Дякую.
Це ще тільки початок вашого вшанування.
Я розумію,
Ще буде кафедра, ще будуть сольні концерти Людмили Леонідівни. Ми з нею домовились восени.
ну ми їх переносимо на, на восени. На восени, да.
Восени з, з оркестром будуть її концерти, так що ми вас будемо запрошувати. Слідкуйте за рекламою, тому що такого майстра е, не можна просто, щоб такі вечори були. Це дуже добре, гарно, але треба, щоб про це знали всі.
Значить, день народження тільки починається.
Тільки починається.
Віват Людмила!
Да.